Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І от щойно мені написала подруга, що а ти чула таку новину, що Байден дав дозвіл бити по Раші, і Англія також, і ще якісь країни. Дякувати моїй подрузі. І я одразу в інтернет, і дійсно дві години тому вийшла інформація, вже навіть три години тому. Я роблю в неділю дуже пізно ввечері цей розклад, будемо зараз е, е, розбирати. Е, хто пригадує, е, чи дадуть, чи не дадуть е, дозвіл на бити по Раші, я робила і я казала, після довгих коливань туди-сюди все ж таки дадуть. От і дали. Тобто прогнози все ж таки збуваються. Але я не є така, що я буду зараз кричати і там виставляти в себе у світлинах десь і по ресурсах. Це мене не цікавить. Мене цікавить, щоби, ну як би це сказати, щоб на користь Україні було. Гаразд, що запустило цей процес? Тому що я так зрозуміла. В США пліткують, що дозвіл бити далекобійною зброю по московитам, який надав Байден, а слідом за ним і французи, і британцям, був узгоджений з Трампом. От зараз подивимося, чи був узгоджений з Трампом. Так, так, балакали, балакали, балакали. Був все погоджено, це правда. Далі, що запустило цей процес? Дивіться, нещодавно, декілька днів, можливо, тому, можливо, вчора, позавчора, Шольц розмовляв з Пуйлом по телефону. І Зеленський зробив вигляд, що він нічого не знає, з ним ніхто не погоджував. А я зараз вам зачитаю інформацію. Декілька ЗМІ пишуть, що так, за словами, зараз, зараз я скажу, які ЗМІ були. Так, пише про це і Reuters, і The New York, і Times, що було погоджено з українським керівництвом. Ось так. Тобто Зеленський добре нас надуває. Гаразд, дивимося, що дало Що було поштовхом? Що дали відповідь на дозвіл, тобто дали дозвіл. Було це саме телефонна розмова, бо кажуть, що просили утриматися від ескалації Путіна. А він не утримався. І вже в неділю, як кажуть, що був ракетний обстріл московитами енергосистеми України, по Україні. Тобто. Так, це було, утрим, просили його утриматися, він не утримався, так? Тобто, це була телефонна розмова. Ось. Чи це було щось інше? Так. Так. Угу. Це е, в першу чергу, тому що, бачите, збитки, руйнування. І, е, тобто, через це було. І е, так вони вирішили. Вони зрозуміли, що... Давайте я отут докладу. Угу, бачите? Ще одна карта залишається. В мене таке враження. Е, дивіться, тут троє, можна сказати, Байден, французи, британці, німці, ну, значить, більше, ніж троє. Ось, вони домовлялися між собою, що немає більше виходу. Ось, карти показують, що виходу вже немає. Ми з ним домовляємося, іде телефонна розмова, а він після цього да-да, щось ні-ні, не зрозуміло що, і іде ответочка. Тобто, і ця карта теж показує, що... Тобто, це відповідь і обстріли. Тут обстріли, а ось тут те, що і телефонна розмова. Тут, знаєте, взаємопов'язано. Вони зрозуміли, що з Путіним немає про що говорити. Ось якось так. Ну що ж, давайте ще подивимося наслідки для України. Оце. Бо я чула, що вже збираються, збираються лупити. Там, наскільки я розумію, триста з чим-то кілометрів. Цікаво, куди це достає.
Ну, до Московії, до Москалії не достає. Так, е- що це дасть для України, цей дозвіл? Ага, будемо відповідати. Будемо відповідати. Але все рівно якась... Щось тут не то. Щось тут не то. Зараз я подивлюся, я запитаю. Е, ви знаєте, ну, в принципі, в принципі, карти кажуть, що буде відповідь. Відповідь буде. Так, але як сприйме це Зеленський? До речі, я так зрозуміла, атакамсам, атак, атакамсами будуть бити. Так, як сприйме це Зеленський? Чи буде якісь палки в колеса класти, чи ні? Чи все буде відкрито тут? Ну, в принципі, я не бачу тут ніякого тормозу. Не бачу тормозу. А здається, не буде тормозу. Але критики буде, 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 все ж таки буде. Це дозвіл а, лупити. Ось, а тут буде, все рівно буде. Буде утримуватися. Угу. Все ж таки буде. Е, подивитися в очі Путіну і тому подібне. Гаразд, е, про це не будемо, але тут карти показують, що дійсно е, в нього страх е, з Путіним. У нього страх у Зеленського. Він же ж все робить, як в Омані домовились. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!